Автор Olha Prokopova. Новий міф. Сьогодні поговоримо про покровителя середи Меркурій або Будху на з індійської мудрий. У ведійській та індуїстській міфології син бога Чандри, персоніфікація планети Меркурія. Матір'ю одні джерела називають дружину Чандру Рохіні, а інші – дружину наставника богів Брігаспаті Тару. Ім'я бога планети Меркурій – Будха. Пурани описують, що в Брігаспаті, наставника богів, була дуже гарна дружина на ім'я Тара. І одного разу Тара зустріла Чандру. А Чандра був настільки вродливий і чарівний, що вона не змогла не полюбити його. Тим не менш, Чандра був учнем її чоловіка, і полюбити учня свого чоловіка означало гріх для Тари. Але Шукра, бог планети Венера, а також покровитель почуттів, почав нашіптувати Тарі: «Кохання вище обов'язку. Ти повинна переступити його в ім'я своєї любові». Тара послухалася його і освідчилася Чандрі, і попросила, щоб він узяв її за дружину. Чандра так само не зміг встояти перед Тарою. Таким чином він викрав дружину свого вчителя, а Шукра, бог планети Венери, всіляко підтримував їх у цьому. Коли Юпітер прийшов додому і виявив, що його дружини немає, і дізнався, де вона, то дуже розлютився і сказав богам, що необхідно повернути його дружину назад. І між богами почався розбрат. Одні стали на бік Брігаспаті Юпітера, інші на бік Чандри та Тари. А Шукра, наставник демонів, всіляко заохочував Чандру та Тару, щоб ворожнеча між ними, між богами, досягла свого апогею. Так і сталося. Брігаспаті оголосив війну і пішов на війною на Чандру. Коли Брігаспаті ладен був вступити у бій з Чандрою, щоб відвоювати свою дружину, сам Брахма, творець Всесвіту, втрутився, щоб запобігти цій війні. Він прийшов до Чандри і сказав, що ти маєш віддати дружину своєму вчителю. Я наполягаю на цьому. Чандра не міг наважитися не послухатися Брахму і вчинив так, як він звелів. Тара опинилася у будинку свого законного чоловіка, але через деякий час у неї народився чудовий син. Цей син був настільки гарний, що Брігаспаті вирішив, що це його власний син, що це його дитина. Його назвали Будха, розумний. Але тут знову виникли труднощі, бо на церемонії ім'я наречення, коли Брігаспаті, гордий батько, давав ім'я своїй дитині, прийшов Чандра і оскаржив право батьківства. Тоді боги знову звернулися до Тари із запитанням, хто ж є справжнім батьком дитини? Тара зніяковіла і не дала відповіді. І тоді дитина вигукнула: «Говори правду, хто мій батько».
І Тара, побачивши, що її дитина виявляє такі якості, не могла збрехати їй. Вона сказала: «Мій любий сину, твоїм батьком є Чандра». Після цього знову між богами готова була вибухнути війна. Проте Брахма врегулював їхні взаємини. І батьком Будхи вважається Брихаспаті, наставник богів. Ось ця якість, яку Будха виявив у самий момент свого народження – правдивість. Це основна якість, яку дає Будха людям. Якщо Меркурій добре розташований у гороскопі і перебуває у своїх сильних позиціях, то людина є правдивою. Якщо ж Меркурій слабкий, то тоді людина хитра, підступна, схильна до обману. Крім того, Будха наділяє здатністю сприймати інформацію, передавати її. Крім цих якостей, Будха ще вправний у поводженні з грошима. Тому він покровитель ремісників. Він дає людям знайти можливість порозумітися один з одним. Меркуріанці витончені, допитливі, рухливі, товариські. Як правило, вони мають моложаву зовнішність до кінця свого життя. Таку ось якість дає їм Меркурій. І так само вони дуже прагнуть до будь-яких знань. До речі, сильний Меркурій робить людину схильною до окультних знань. Тому для астрологів, нумерологів тощо дуже важливо мати сильний Меркурій.